Удар по Дніпру прокоментував президент України. Володимир Зеленський наголосив, ворог уразив зброєю, яку раніше не застосовував для атак по Україні.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла стійко, хоробро, міцно, гідно.
Конкретної модифікації ракети президент не назвав, як і повітряні сили України. Та експерти за деякими ознаками припустили, що це могла бути міжконтинентальна РС-26 «Рубіж». Її можна обладнати низкою бойових частин російського виробництва. Ми поцікавилися основними характеристиками.
РС-26 «Рубіж» – міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності. Її створення на території Росії розпочалося ще на початку 2000-х. Ступінь секретності високий, а тому точні характеристики досі невідомі. Серед вірогідних портал Defense Express називає стартову вагу в межах 40-50 тонн, дальність польоту близько 6 тисяч кілометрів.
Її бойова частина має потенціал, якщо ми говоримо про вагу вибухової речовини, 1200 кілограмів, тобто тонна 200. Це дійсно відповідає, наприклад, потужності 2,5 «Іскандерів». Ракета «Рубіж» має підтверджені характеристики дальності польоту 2000 кілометрів, але за проектними характеристиками вона може сягати 6000 кілометрів.
«Рубіж» створено на базі ракетного комплексу стратегічного призначення «Тополь-М». Розробник – Московський інститут теплотехніки, виробник – Воткінський завод, де також виготовляють балістичні «Іскандери». Перший пуск уже готової РС-26 здійснено у вересні 2011-го. Про завершення всіх робіт стало відомо за 4 роки. Але потім про цей комплекс надовго забули. Дотепер.
Це з одного боку або крик відчаю, ну, тобто вони використовують інструментарій, який, в принципі, призначений для досягнення абсолютно інших цілей. Це означає, що або того інструментарію, який необхідний для того, щоб вирішувати завдання такого рівня, у росіян стало дуже мало, і вони просто вимушено вдаються до значно більш складних, вартісних інструментів. Ну, або це просто демонстрація своєї певної спроможності.
Військові експерти кажуть, алгоритм протидії новій ракеті захисниками українського неба Наразі не відпрацьований, але це не означає, що збивати її неможливо.
У нас є різноманітні засоби перехоплення, у тому числі найсучаснішим є ЗРК «Петріот» та СМПТ. У кожного комплексу зенітно-ракетного є своя послідовність дій у випадку перехоплення дозвукової цілі крилатої ракети, надзвукової, швидкісної, балістичної та інших аеробалістичних цілей і так далі, і таке інше. Тому у нас на сьогодні не відпрацьований на реальному досвіді навіть алгоритм перехоплення такої ракети. Але, знову ж таки, це не означає, що її неможливо перехопити. Бо, нагадаю, коли було здійснено по Києву пуск ракети Х-47М2 «Кинджал», коли в Києві з'явився «Петріот», то саме тоді «Петріот» з першого разу і перехопив «Кинджал», не маючи відповідно алгоритму перехоплення та досвіду перехоплення.
За даними повітряних сил, міжконтинентальну балістичну ракету ворог запустив сьогодні із Астраханської області. До Дніпра вона долетіла за лічені хвилини. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».